Минулої зими у нас, як і у багатьох, була проблема з блекаутами, постійні відключення світла. Ми звернулись до Світла в темряві, і нам запропонували отакий інвертор LUXPOWER на 5 кВт і батарею на 100 А·год. По ідеї, вона мінімум 5 годин має живити наш будинок. Це автономна система живлення, перемикання у випадку вимкнення світла буквально мілісекунди, і ми навіть не помічаємо, що світла не стало, тому ми поставили ще на щиток в будинку окремий індикатор, що є живлення від мережі, і ми можемо не економити на батареї. Також цей інвертор має підключення на сонячні панелі через спеціальний щиток з захистом від блискавки, і є ще цілий кабель для того, щоб заряджати батарею від генератора, якщо світла немає дуже довго. В цілому дуже класний варіант і досить демократична ціна.